Які слова у вас тут, ну, ви не знаєте, що це?
Гра, ну, це якби природньо для дітей. Їм це цікаво і вони це люблять робити. Вони зараз багато грають у таких комп'ютерних різних ігор. А тут поєднати навчання і гру – це такий інноваційний метод навчання. І ця гра моделює життя.
Але отут все на мимовільності. І оті знання, отримані таким способом, вони міцніші. Вони десь йдуть на глибші <laughs> шари нашого мозку і там карбуються.
Психолог, він не втручається в перебіг гри. Це все залежить від вибору учнів. І тут дещо як роль вчителя, як фасилітатора. Ну, десь керувати групою, кудись направити.
Це така практична форма профілактики, тому що є ситуація, є життєва ситуація, вона може статися реально в кожного з нас. Ця гра допомагає оті ситуації навчитися вирішувати. І вирішувати так практично, діяльнісно. Про реакцію дев'ятикласників, напевно, складно говорити. Це треба подивитися на їхні обличчя, на їхній стан, проаналізувати під час гри. Це було надзвичайно. Вони були захоплені, вони були всі в грі, вони приміряли на себе ті ролі, вони в деяких ситуаціях не погоджувалися з вибором групи, в деяких ситуаціях вони відстоювали своє рішення, аргументували це рішення. І я думаю, що це було класно. Тому і суть гри.
Вони хочуть більше і більше грати, більше сценаріїв, більше взаємодії, їм цікаво.
Їм так.
І класно, що вони всі беруть участь в обговоренні. Це про ту історію в шостому класі, коли вчитель говорить: ховаємо все зайве, ховаємо телефони, а ми включаємося і кажемо: ні, ми телефони сьогодні не ховаємо. І вони такі: вау!
От телефон, так, вони переважно на перервах мало діти спілкуються, використовують свої гаджети, наприклад, проводять багато часу от в грі, але це не завжди корисні ігри. А тут ще, мабуть, про можливість того, що гаджет дійсно може бути корисним.
Вони зразу під'єднуються і включаються в роботу, їм цікаво, вони між собою взаємодіють і вони не хочуть зупинятися просто. Форма роботи дуже цікава, дуже нова і видно, що дітям це заходить. Дуже цінним є те, що вони не бояться висловлюватися, не бояться осуду, коли грають. І вони можуть розказати про те, що вони відчувають. І рефлексія настільки гарно побудована, що кожен має можливість висловитися те, що він відчуває. Тому що не завжди на уроках, не завжди вдома вони можуть про це поговорити. Вони вчаться, вчаться чути інших, вчаться бути самим собою тут, не бояться себе проявляти. Ну, для мене це взагалі цінний інструмент в роботі, ця гра.
У мене важлива функція, тому що я допомагаю дітям знайти рішення. Психолог – це не той, хто вказав, як ти маєш робити. Психолог – це людина, яка показала декілька шляхів, а дитина чи клієнт, чи пацієнт має вибрати один прийнятний для себе. І от та гра дуже гармонує з моєю роботою. Я вважаю, що вона приречена на ефективність.
І більшість, якщо